Лайфхак. Як висушити фару? Отака вона мокренька. Як же це зробити? По-перше, вам потрібен компресор та отакий, та любий пістолет. Якщо він так же погано працює, як і цей, чуєте? Без натискання він вже якийсь видає потік повітря. Це добре. Якщо ні, трошки підіжміть і проволокою стягніть, щоб отакий маленький струмок був. Викручуєте одну лампочку і встромляєте. Отак. Якщо є бажання, можна трохи і дмухнути великою кількістю повітря і залишаємо на деякий час в підвішеному так стані. Через півгодиночки ми вже маємо таку красоту. Залишилося десь два десятки капельок тут, тут і тут. Ще півгодинки і подивимось. Так, ну вийшло через годинку, а не через півгодинки. Але жодної капелюшечки не залишилось.